Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю величезну подяку глядачам мого каналу за ваш зворотний зв'язок, за ваші думки, що ви висловлюєте, за вашу підтримку та коментарі і добрі побажання, які я отримую від вас. А вам бажаю всім пройти початок лунного місяця, згармонізувавши всі процеси у своєму житті, прописати плани, цілі та мрії для того, щоб ще раз на цьому тижні передивитися їх та почати щось нове. А тема сьогоднішнього відео – енергії тижня з 28 квітня до 4 травня 2025 року. Тиждень з 28 квітня до 4 травня проходить в енергіях молодика. Фаза молодика є синонімом нових починань, безмежних можливостей та оновлення. Це чудова можливість поміркувати про те, що минуло, винести з цього уроки і залишити непотрібне позаду, оскільки ми оновлюємося і починаємо все заново. Зірки обіцяють багато енергії. Комусь вона знадобиться для подолання перешкод, а комусь для кохання. Головне, що вона битиме через край. Скористайтеся моментом цим. Плануйте, аналізуйте, дійте. Тиждень вимагає зважених рішень та чіткого розуміння своїх цілей. Успіх чекає на тих, хто готовий до роботи. Це чудовий період, адже настав час звикнути до кінця з думкою про те, що до літа залишилося зовсім трошки. І ці 7 днів обіцяють бути досить розміреними для більшості знаків зодіаку. Цього тижня енергія весни відчуватиметься особливо яскраво. Багато хто відчує внутрішнє піднесення, бажання змін і прагнення навести лад у житті. Цей час добре підходить для початку нових проєктів, покращення відносин та роботи над особистими цілями. Тиждень, що завершує квітень і починає травень, пройде при зростаючому місяці в Тельці, Близнюках, Раку і завершиться першою четвертю в Леві. Тенденція до зростання говорить про те, що цей час сприятливий для стартів та запуску нових проєктів. Але майте на увазі, що і все погане теж має тенденцію зростати більше, ніж звичайно. Тому намагайтеся не давати волю поганим емоціям і не провокувати конфлікти.
На зростаючому місяці почав час починати і розвивати справи, розраховані на довгий термін. Не обов'язково довжиною на місяць, але період зростання місяця сприяє розвитку всього, що народжується в цей час у нашому світі. Вважається, що для успішного початку не потрібно занадто поспішати. Більш стійке зростання дає вже добре освітлений місяць, а не тонкий його серпик. Тобто до третього лунного дня можна готуватися до починань, робити якісь перші кроки, але не починати. А також перша четверть місяця – це кризовий момент, тобто в неділю 4 травня. Перший тиждень травня може виявитися складним для бізнесу, судових та юридичних процесів, інших справ, в яких потрібні прямі наполегливі дії та протистояння з контрагентами. Зате цей тиждень цілком сприятливий для навчання та інтелектуальної діяльності, оформлення документів, поїздок, угод, для любові та творчості, благодійності та культурних заходів. І добре проявляти ініціативу у напряму значних планів. Це актуально до 8 травня включно. Протягом майже всього тижня утримується в орбісі грізна опозиція Марс-Плутон із Сонцем та у квадраті до неї. Аспект опозиції Марса з Плутоном ще активно діє в перші 3 дні тижня і, ймовірно, підвищена агресивність, ризик зіткнення із екстремальними ситуаціями, якась невгамовність у діях. Напруга минулого тижня ще може зберігатися. Тож слід бути обережними при взаємодії з будь-якими представниками будь-якої влади. Особливо загрожує наслідками взаємодія з озброєними людьми. Важливо дотримуватися техніки безпеки при роботі на об'єктах енергетики або місцях зберігання. Марс, Плутон і Чорний місяць з другого боку загострюють агресивність, ревнощі, бажання довести до та полоскотати нерви, підвищений ризик травм, катастроф, вибухів та воєнних дій. Стаціонарний Плутон посилює напругу. Направте енергію в дії та подолання перешкод. Наприклад, зберіть волю в кулак на боротьбу із зайвою вагою, подолайте сором чи відмовтеся від якихось шкідливих звичок. Плутон трансформує, і це дуже добрий час для трансформацій, особливо якщо це вже проявляється у вашому житті. Плутон в неділю повертається в ретрорух. Маніпуляції набувають прихованого характеру.
А коли місяць без курсу, кілька раз на тиждень, він може зробити нас уразливими по всім напрямкам, від роботи до стосунків. Будь-які починання матимуть або нульовий, або негативний результат в ті часи, коли місяць спить. Ще у нас є Венера в з'єднанні із Сатурном до 30 березня. І в цей час, можливо, комусь буде складно реалізувати свої бажання. І підвищена ймовірність обмеження комфорту, можливі проблеми у стосунках, у особистих відносинах. Головне, Венера перейде в темпераментний знак Овна 30 квітня і настає період пристрасті та яскравих емоцій. Стримувати пориви буде дуже складно, а це означає, що у сферах любові, особистих відносин, фінансів акцент зміститься у бік більшої активності, ініціативи, підвищить бажання діяти, що надаватиме нашим почуттям і бажанням яскравіші пориви, імпульсивність та активні прагнення отримати бажане. Нам раптом можуть почати подобатися рішучі особи, спортивний стиль, переконливо яскраві відтінки та нав'язливі аромати. У відносинах проявиться сміливість та наполегливість. І весь період з 28 квітня до 4 травня на нас чекає з'єднання Венери та Нептуна. Точний аспект буде 2 травня. Це додасть в сферу бажань та особистих стосунків більше невизначеності, але комусь також влюбливості та натхнення. Найбільш гармонійні за сукупністю аспектів вівторок і середа, так що можна вибрати ці дні, враховуючи, що розпочаті справи вимагатимуть більше зусиль, тому що їх дуже слабко підживлює місяць. Разом з тим гармонія аспектів обіцяє вдало складові обставини, своєчасну допомогу, підказки та вигідні пропозиції. А якоюсь мірою гармонійні аспекти четверга в другій половині та суботи. Але повністю довіритися людям на обставинах, сподіваючись, що вони діятимуть, як обіцяли, та розкриватимуться, як нам потрібно, не варто в четвер та суботу. А тепер давайте пройдемося по кожному дню. 28 квітня. Перший лунний день до 5:30, а потім починається другий лунний день. І важливо уникати конфліктів і бути щедрими в цей день. Все, що ви напишете, може проявитися у реальності. Місяць в Тельці і посилює прагнення вибудовувати задоволення.
Збільшується схильність до ґрунтовності, розсудливості, неквапливості, прояву ощадливості, накопичень, творення, уважного ставлення до власних ресурсів. А зворотний бік – впертість, консерватизм, недовіра до нового, неперевіреного, капризи, норовливість, уразливість, апатія, споживче ставлення до життя та власний інстинкт. І на початку тижня можуть відчуватися якісь обмеження, сил може не вистачати, обов'язки можуть заважати розслабитися, можуть з'явитися нові обов'язки. Тож виконуйте всі необхідні справи неквапливо. А ближче до ночі включається аспект з'єднання місяця з Ураном, що може спричинити несподіванки. З одного боку можуть бути приємні сюрпризи, а з іншого – підвищена аварійність, можливі збої в роботі техніки. Аспект буде впливати всю ніч. Тож понеділок ніби призначений для того, щоб неквапливо увійти в курс справ на початку робочого тижня. Вибившись із звичайного ритму, можна втратити спокій та сон, тож не женіться за великими грошима. 29 квітня, другий та третій лунний день. І цього дня добре активно займатися фізичною роботою, спортом, можна просити підтримки. В справах буде супроводжувати винахідливість та працьовитість. З погляду енергетики це дуже потужний день. О 9:36 місяць переходить в Близнюки. Тут місяць набуває прагнення раціоналізувати, обмірковувати, робить нас більш товариськими, контактними, зростає потреба в спілкуванні, пошуку та отриманні інформації. Становище місяця тут посилює уяву та кмітливість. Розум стає більш спритним, люди балакучішими. Тож після ранкової невизначеності до 9:35, коли вдасться вловити потрібні тенденції, справи підуть досить спритно. Поки якісь великі структури з'ясовують свої відносини, з'являться нетривалі можливості вирішити свої питання у нас. А також Уран знаходиться на вершині творчого трикутника. В основі лежать лунні вузли. Аспект працює досить тривалий час, і це енергія змін, раптовості, яка дозволяє зважитися на радикальні зміни, експериментувати та кардинально змінювати своє життя. В цей час можна розраховувати на допомогу друзів, однодумців, колективів. Можуть бути раптові осяяння, підказки Всесвіту. Все це сприятиме еволюційному розвитку.
А місяць в секстилі з Марсом посилить емоційну активність, сміливість та завзятість. Спрямуйте всю енергію на мрію. Подумайте, що вам потрібно для виконання мрій. Можна переглянути результати тих, хто вже пройшов такий етап. День підходить для навчання, співбесід, подання оголошень, нарад, обговорення питань, що обтяжують. 30 квітня. Цей період відрізняється стабільністю та врівноваженістю. Настрій та віра в успіх допоможуть досягти бажаного результату. Продовжуйте рух вперед, уважно проаналізуйте дії, приділіть увагу рідним, проведіть час у приємному спілкуванні, відстежуйте свої думки та слова, вирішуйте побутові питання. Місяць з'єднується з Юпітером, але не забувайте, Юпітер приносить не тільки удачу, але й розширює та збільшує все. І контакти, і суєту, і амбіції. І цього дня можна встигнути вирішити багато питань, багато що залагодити, але не плануйте занадто великий обсяг роботи та спілкування, щоб не отримати виснаження. День обіцяє нам успіх у справах, пов'язаних з транспортом, комунікаціями, навчанням, подорожами. Нові знайомства можуть бути дуже перспективними. Не втрачайте цінну інформацію. А також можна отримати нові знання. І будьте обережні з плітками і обманами, не підривайте довіру до себе. Місяць на вершині конфігурації секіра, і можна відрубати сук, на якому сидимо. 1 травня, четвертий-п'ятий лунний день. Цей день можна переглянути свої цілі, визначитися остаточно з ними, зважити, обміркувати, включати творчу активність. Думки, вчинки, дії – все обов'язково набуде реального втілення. Спостерігайте за подіями, все стане в нагоді в майбутньому. Слідкуйте за думками, можна побачити перешкоди, які заважають досягненню мети. Місяць без курсу з 6:51 до 10:23, а потім переходить у рак і починає захищати традиції, дім, родину. Протягом цього періоду загострюється емоційна чутливість та інтуїція. Люди відчувають потребу в безпеці, ніжності. Вчинки менш логічні, швидше їх диктує підсвідомість. І постарайтеся не ображатися на весь світ за те, що він не ідеальний і часом суворий. У другій половині дня буде простіше впевнено дивитися вперед і натхненно планувати майбутнє. Створення домашнього затишку, турбота про сад, город, Це те, що потрібно сьогодні. Не виключена підвищена вразливість та незадоволення. Місяць, перейшовши в Рак, робить квадратуру до Венери і Нептуна. Обережно з фінансами, може захотітися все і одразу. А тригон місяця з Ліліт може провокувати примхливість, емоційні гойдалки, зайву турботливість, надмірний батьківський інстинкт. Намагайтеся реально дивитися на ситуацію і приділяйте увагу рідним. 2 травня, п'ятий-шостий лунний день. Дуже добре займатися сьогодні дихальними практиками. Проводити ментальне очищення, і це період поглинання та засвоєння енергії космосу. Особливий символізм енергії дня приносять аромати. У практичних справах супроводжується винахідливість і працьовитість, можуть проявлятися приховані здібності та здібності до матеріалізації ідей та розширення контактів. 2 травня проходить з'єднання Венери та Нептуна. Венера з Нептуном проявлять потяг до прекрасного, а знак Овен – непереборне бажання до красоти та естетики, та захочеться наблизитися до свого ідеалу. Марс в королівському градусі додасть яскравості та енергії, і головне не перебрати з яскравим вбранням. А Меркурій в королівському градусі дарує кмітливість, високу розумову активність, тому не ображаємося на зауваження, оскільки місяць напружений Меркурієм, і це дає незговірливість та помилки, і бажано не поспішати. І в цей день цілком можна розчинитися в коханні. Ділові зустрічі від цього можуть сильно страждати, не чекайте від них повноцінного ефекту, а в романтичних діалогах перешкоди може створювати раптова недорікуваність. Приємна вечеря теж буде доречною, але краще її запланувати. 3 травня, шостий-сьомий лунний день. В цей день добрі слова та похвала мають велику силу. Люди стають більш чуйними та сприятливішими до теплих слів, але не намагайтеся лестити та лукавити, уникайте конфліктів та з'ясування стосунків. Місяць без курсу буде проходити з 11:04 до 14:29, а потім переходить в знак Лева. І все, що ховалося і залишалося всередині, тепер буде виставлятися на показ. З'являється потреба привертати до себе увагу, бути почутими, бути помітними. І є схильність драматизувати ситуацію. Місяць в Леві робить людей більш активнішими, оптимістичнішими, чутливішими до знаків уваги та компліментів.
І субота може виявитися умовно продуктивним днем, а от насолоджуватися відпочинком та веселощами можна із задоволенням. Благоволіє до зустрічі з друзями, відпочинку, побаченням, творчості та й багатьом справам теж. Надвечір наростає напруга, можуть бути спровоковані конфлікти, може проявитися занепокоєння, тривожність, загострення страхів, підвищиться травмонебезпека. Ніч може бути бурхливою. Постарайтеся, щоб у позитивному сенсі. Ніч може бути неспокійною. Не відвідуйте місця великого скупчення людей. 4 травня, сьомий, восьмий лунний день. Восьмий лунний день починається з 11:19. Перша чверть місяця. Це період очищення душі та тіла, покаяння. Фенікс згорає у своєму вогні і відроджується з попелу, тобто життя з чистого листа. Сьогодні сприятливі процедури, що очищують тіло, кишечник, житло. Це своєрідний невеликий результат виконаного за перші 7 днів лунного місяця. Цього дня відбувається засвоєння енергії та інформації. І багато хто може вже отримати якісь перші результати своєї праці. Але в нас є квадрат місяця до Сонця, і це може створювати нервову обстановку, внутрішню боротьбу та конфлікт, особливо з протилежною статтю. І постарайтеся обійтися без жалю щодо того, що було зроблено не так, особливо якщо було зроблено не вами. Та приділіть увагу дітям, пограйтеся з ними, а Меркурій йде на секстиль до Юпітера. І це сприяє навчанню, здобуттю освіти, далеким поїздкам, пошуку репетиторів та подачі оголошень. Але енергії може бракувати. Тож разом з дітьми ви можете щось новеньке вивчити. Ось такий у нас буде тиждень з 28 квітня до 4 травня. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!